Відродження молочного скотарства наразі один з пріоритетних напрямів роботи Мінагропроду. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк під час перебування з робочим візитом на Вінниччині. За його словами, аби забезпечити продовольчу безпеку країни і попит на зовнішньому ринку, виробництво молока треба збільшувати.
5 тисяч гривень виплачуватиме держава сільгосппідприємствам за кожну додатково придбану корову. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, який днями відвідав Вінниччину з робочим візитом. Він вважає, ця ініціатива мотивуватиме підприємців до збільшення поголів'я худоби та зростання обсягів виробництва молока. Проте, щоб отримати зазначені кошти, є дві умови.
Одна умова, що ти не маєш права на протязі 2 років зменшувати стадо, поголів'я, зменшувати не маєш права. І друга умова, що дійне стадо, корова, яка стає на корову, яку отримують дотацію, вона повинна бути продуктивністю не менше 4,3 тонни на рік.
Сьогодні одним з першочергових завдань Мінагропроду є відродження високопродуктивного молочного скотарства, каже міністр. За підрахунками спеціалістів, аби забезпечити продовольчу безпеку країни, до 2016 року в Україні має налічуватись 3 мільйони ефективного дійного стада.
Ми виробляємо 11,8 мільйонів тонн, споживаємо 9, а 2,8 мільйони тонн ми експортуємо в вигляді молочних продуктів. Але для того, щоб забезпечити стабільну продовольчу безпеку і забезпечити попит на зовнішньому ринку, звичайно, виробництво молока треба збільшувати.
Також міністр зазначив, що сьогодні країна залишається імпортозалежною від яловичини та свинини. Радує міністра те, що останнім часом зросли ціни на живу вагу свині. Він сподівається, що це стане своєрідним сигналом для сільгоспвиробника нарощувати обсяги виробництва свинини.